Усім привітики! І сьогодні я буду вчитись монтувати вівакут. Я, я там мало монтувала, тому зараз буду вчитись. А ви поки послухайте музичку. Пробачте, що не сказала, але тут р- рандомна музичка. <laughs> Але я надіюсь, вам сподобається.
We got the bounce. Wow, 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 bounce. We got the bounce. Wow, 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 bounce.
Follow me, come and get illusion. 몸집을 불려가 delicious. 점점 더 커지는 fire. 관심을 너.
Я закінчила монтувати, і я надію, що хтось навіть навчився монтувати в вівакуті завдяки мені. І на цій хвилині я кажу вам до побачення всім!